У цьому відео я покажу три корисні гаджети, які стануть чудовим доповненням до здорового способу життя. Naipo NP BS03 – це не просто ваги, а повноцінний домашній аналізатор складу тіла. Вся інформація відразу відображається в застосунку, підключення до смартфона займає секунди. OYeet NEX PRO 2 – компактний, але надзвичайно потужний масажний пістолет професійного рівня. Його головна фішка – це глибокий перкусійний масаж, який проникає на 30% глибше, ніж у звичайних моделях. Завдяки технології Next Power пістолет розганяється до 3500 ударів на хвилину, а сила тиску досягає 40 фунтів. Якщо ж вам потрібен альтернативний варіант, який можна брати з собою, зверніть увагу на OYeet NEX Mini. Попри компактність, він впорається зі своїми обов'язками на 1-2. Але тут є все, що потрібно для поверхневого масажу: амплітуда, сила і стабільна швидкість. Він чудово підходить для щоденного використання, щоб розслабити шию після офісу, прибрати втому в ногах, зняти напруження в попереку чи розім'яти руки після тренування. Ваги контролюють ваш стан, масажери допомагають відновлюватись і зберегти тонус, а ви отримуєте результат і відчуваєте себе краще.